Boom ua представляє.
І тоді, уявляєш, Лагуна прикрила вас з Дюсом своїм тілом.
Так, не така хоробра. Клодін, а ти чого така невесела? Ти ж маєш бути веселою.
Я хвилююсь за оперету, мабуть, до неї зараз я і піду.
Готова слухати далі?
Готова!
Тоді слухай.
Ховлін Вульф,
Клео Деніл,
Клодін Вульф,
Лагуна Блу,
Дюс Горгон,
Оперета Віолончель
Дженніфер Лонг.
в серіалі «Ціна життя».
Яка ж я все-таки нікчемна? Нащо я це зробила?
Привіт, Оперето.
Що, прийшла посміятися наді мною?
Ні, ти надто песимістично настроєна, я привела тобі декого.
Кого ж?
Дивися.
Привіт, Оперетта. Твайла, як я за тобою скучила. А це тоді хто? Мій новий батько. Глядайте за Твайлою і надалі, бо я не зможу.
Я і тебе удочерю, не хочу розлучати сестер.
Дякую вам.
Ходімо, заберу тебе звідси.
Дякую тобі. І все стало на свої місця. Сім'я Вульфів далі разом. Та сім'я Віолончельтів теж поживала Твайла, Оперета та їх новий батько. Хоулін і Лагуну виписали з лікарні. А Клео і Дюс жили добре, та як жили завжди. А злодії отримали по заслузі. Кінець.